Всі ми при зустрічі кажемо один одному «доброго ранку», «добрий день» чи «привіт». А чи знаєте ви незвичні способи вітання в інших країнах? Ми вам зараз про них розкажемо. Звичай привітання в Тибеті сягає корінням у часи правління злого короля Лангдарма, який мав чорний язик. Жителі Тибету дуже забобонні, і вони боялися, що після смерті короля його дух переселиться в іншу людину. Тому почали показувати один одному язика, доводячи, що вони не злі. Корінне населення Нової Зеландії, а саме плем'я Маорі, вітається притисканням носів та лобів один до одного. Таким чином, за їх віруваннями, можна розпізнати, хороша людина перед ними чи ні. Подібний спосіб вітання поширений і в Гренландії. Тамтешні мешканці, щоб привітатися, притискають ніс і верхню губу до обличчя іншої людини і починають дихати. Крім того, у Гренландії при зустрічі замість «привіт» обов'язково вимовляють «хороша погода». Сенс цього зауваження виходить далеко за рамки кліматичного визначення і означає «світ прекрасний». Представники племені Масаї, що мешкають на території Кенії, під час зустрічі один з одним починають високо стрибати та співати пісень. Крім того, висловом великої поваги в даному племені є при привітанні плюнути на землю, а потім на руку, якою потиснути руку зустрічного. Місцеве населення Філіппін також може похвалитися унікальним привітанням. При зустрічі, аби вшанувати старшу за віком людину, молоді філіппінці кланяються, беруть руку людини і потім кісточками пальців притискають її до власного лобу. Жест називається мано. В Ірані на знак глибокої поваги після рукостискання люди прикладають руку до серця. Також в цій країні бажають один одному веселощів і при зустрічі кажуть «Будь веселим!». Будьте веселі й ви і підписуйтесь на наш канал для гарного настрою.